Добрий день. Дякую, що е, досиділи до останнього. Ми сьогодні говоримо про психологічну реабілітацію і військових, і цивільних. І я розумію, що за п'ятнадцять хвилин неможливо розказати е, ніякої своєї ні галюцинації, ні фантазії про те, що таке психологічна реабілітація. І я вирішила цього моменту торкатися тільки під конкретні запити і конкретні проекти, проте функціонально і м, місце цьому процесу в країні, в процесі реабілітації фізичної, терапевтичної і так далі, я б хотіла сьогодні зазначити. Це інформація про мене. Я вісімнадцять років вже викладала в Київському національному університеті на кафедрі соціальної роботи, викладала психологію здебільшого, консультувала достатньо велику кількість проєктів, пов'язаних з кризовою допомогою. В двадцять другому році ми створили екосистему психологічної допомоги і так чи інакше намагалися співпрацювати з різноманітні, з різноманітними стейкхолдерами з держави, перш за все, бо ми розуміємо, що коли люди другі два роки живуть, да, за межами виживання, на початку війни це було суто виживання, психологічна і соціальна допомога нікому не потрібна, потрібно вижити. І як тут фізіологи і реабілітологи вже зазначали, да, включається первинна реакція на виживання. Я не знаю, чому мене команда так підставила. Я хотіла, щоб тут, тут були комерційні організації, які насправді допомогли українцям в перші дні війни. А, Оця статистика була в серпні двадцять другого року в тридцять дві тисячі людей. Це було зроблено за рахунок того, що ейч ар приватних компаній, переважно ай ті, зверталися за допомогою в побудові психологічних юнітів для допомоги українським співробітникам. А ми з психологами домовлялися про те, що вони будуть надавати чотири години на тиждень безкоштовних консультацій українцям. Так, в нас було більше тисячі психологів, і кожен з них в місяць віддавав шістнадцять годин психологічної допомоги всім, хто був розгублений. А, власне кажучи, вся, вся подальша історія – це можливість її відцифрувати, але коли я побачила цю цифру, і не буду повертатися до значків на попередньому слайді, але коли я зрозуміла, що мені всі відповідають: Віра, нам потрібен танк, нам потрібен гвинтокрил, нам потрібна швидка, але точно не психологічна допомога, я зрозуміла, що стейкхолдерів в державі, до яких я можу піти як фахівець, ну, для мене немає. Що є на сьогодні? На сьогодні статистика ВОЗ та МОЗ говорить про те, що сімдесят відсотків українців вже гостро потребують психологічної допомоги. Категорії зазначені, озвучувати їх всіх не буду, проте це сімнадцять мільйонів українців.
І коли ми не знаємо кількості втрат серед цивільного і військового е, населення, да, ми розуміємо, що сімнадцять мільйонів – це може бути е, кожен з нас, наш кум, брат, сват, сусід, співробітник, а, да, власне кажучи, навіть наша найближча сім'я. І я особисто, якщо чесно, двічі на тиждень ходжу до психотерапевта. А, ну, є, є специфіка колег, да, але все ж таки є. А, проблема з психологічним здоров'ям а, полягає в тому, що об'єм необхідної допомоги зростає з кожним днем війни. І я дякую а, пану з позивним Бойко за те, що він зазначив найважливіше. Ми не знаємо, що з цим робити. Цифра психологів, які доступні просто на комерційному ринку, навіть якщо ми будемо збирати донати і купувати час психологів, а, полягає в тому, що цифра в п'ять тисяч – це я якби при, прибільшила, я ну, сфантазувала. В асоціаціях це десь приблизно три з чимось тисячі, плюс сімсот дев'яносто два психолога в госпіталях по найманих МОЗом. В цій статистиці особисто я врахована сім разів. Я думаю, що таких ж самих моїх колег, які, які є в двох-трьох асоціаціях, точно є. І, по-перше, немає технологій і не вистачає їх. По-друге, розрив, да, оцього необхідного і швидкості, і темпу пригнічення нашого стану. Давайте так. Пани з Раїси працюють дуже добре. Нагадаю, прізвище головного психолога Російської Федерації – це Юля Шойгу. двадцять років ця пані є а, головою всіх комітетів, яка вхожа в абсолютно всі американські, канадські, європейські асоціації на всіх рівнях. Якщо комусь буде цікаво розказати, послухати або запитати, що вони роблять через Дубай, Чехію, Іспанію і так далі, з нашими громадянами і з нашими психологами, яким чином вони впливають на свідомість через супервізії для психологів, підходьте, за два роки достатньо зібрала цієї історії. Проте це реальна історія, в якій нам треба щось робити все одно. Бо якщо вони зробили це оружієм вбивства кожного з нас. Нещодавно була така історія на Миколаївському напряму. Я співпрацюю з військовою організацією СІАЛ, це морпехи фактично, і ми зараз будуємо програми груп контролю бойового стресу для офіцерів. Просто суто для того, щоб ці послуги не надавала Російська Федерація, бо вони також є. Вони наймають спікерів, українців, вони про це не знають, але там десь щось, два слова поміняли, діалектика спрацювала, фізіологи і реабілітологи, хто вміє працювати з фізичною реабілітацією, точно знає, що я говорю про мозок. Да? А, і, власне кажучи, подзвонили Командир батальйону, якому треба йти на дуже важке завдання. А дружина з дитиною з Д Ц П знаходиться два роки в Польщі. В Польщі через медичний персонал лікарні їй говорять, що її виганяють. З дитиною, яка важить п'ятдесят кілограмів, яка сама себе не обслуговує. І мені дзвонить вже навіть просто не командир, бо прямого контакту зі мною, звісно, немає, вони мене знають, але, ну, типу, через, через контакт. А, в мене просто дві красиві ноги і дитина, тому я своїх контактів військовим <laughs> так дуже обережно даю. А, власне кажучи, а, він в істериці, бо дружина в істериці, і йому важливіше, звісно, допомогти своїй сім'ї. І допоки ми не почали підключати в Польщі наших фахівців, моя піарниця займається мамами з дітьми з інвалідністю, і вона зараз перебуває в Польщі, вона знає, як цей весь процес влаштований. За добу ми робимо весь розклад, вплоть до того, що ми навіть пропонуємо перевестися в Німеччину, але за цю добу з'ясовується, що і в Польщі це було ІПСО, яке дуже гарно вплинуло на ті місця, де є наші мами з дітьми з інвалідністю, яких реабілітують і на яких через персонал впливають. Власне, що в нас відбувається в госпіталях, я знаю теж частково або детально, там, наприклад, по Дніпропетровській, Вінницькій, Рівненській, Київській області. Я там щось знаю, по іншим областям в мене статистики немає, не так багато саме клінічних психологів з госпіталів знаю особисто я. Тепер щодо базової методології, яку треба розуміти щодо реабілітації і інтеграції ветеранів. Я повернусь до цієї цікавої історії ще. Що нам треба зробити? Питання того, що для того, щоб психологічна реабілітація відбувалась так чи інакше, в самого військового чи цивільного на цю реабілітацію має бути поставлена власна задача. Ми тобі допомагаємо, і бути об'єктом допомоги – це не означає бути суб'єктом цієї допомоги. І, власне, будь-який цивільний або військовий, якого ми реабілітуємо, має сформувати свою задачу, можливо, велику, можливо, маленьку, але він має розуміти, що він буде робити в своїй ситуації, як він зрозуміє, що з ним щось відбувається, і результати, прогрес є. Звісно, ми, як фахівці, можемо її збільшувати, зменшувати відповідно до того, як ми розуміємо, на що здатна ця людина або на що готова. Як тільки в цій ситуації задача поставлена і ситуація описана по кордонах, я тут трошки скоротила, бо оцей червоний кружочок з ситуацією, там найголовніше, що зрозуміти, на яких проблемах лежать кордони. Наприклад, для військових, особливо з ампутаціями, це проблема повернення і сексуального життя в своє життя, і проблема пересування, да, і безбар'єрності цього середовища. І взагалі, давайте додамо, там, наприклад, до ампутації ще легку або важку контузію, і це там флешбеки і нерозуміння в маркетах чогось і так далі. А, власне, ой, прикольно, телеграм чи це. <laughs> Безпека, перш за все. Ми отримуємо можливість і спроможність далі це робити. Тобто від задачі, взагалі від постановки цієї задачі, в свідомості, від формулювання цієї задачі залежить те, чи, чи може він знайти собі цю допомогу, чи може він взагалі здійснити цю допомогу і використати ту, яку їм видають. Я нещодавно спілкувалася з Superhumans, питала у Олі Руднєвої, да, як в них відбувається, і вона каже, я не лізу, звісно, в психологічний напрямок, проте ті запити, які сьогодні є від реабілітаційних центрів щодо психологічної допомоги, це саме з того, що вони не знають, що з цим робити. Самі люди, яким надається допомога, да, або протезування, або операції там, обличчя, або якась інша фізична реабілітація, самі не знають, як використати психолога, який знаходиться в реабілітаційному центрі. Тому оцей момент, де фахівці самі потрошку можуть формувати цю задачу на зміни, вона саме дає спроможність фізичної і психологічної реабілітації. Далі ситуація по психологічному стану. Фактично всі воєнні і військові, і ми з вами живемо одночасно в двох реальностях. Да? З одного боку мій власний стан і моє власне переживання ситуації, а з іншого зовнішня історія, російська військова агресія в Україні. Ми в війні. Коли ми реалізовуємо свою задачу щоденну, це одна історія, але ми не помічаємо, як ми переключаємося між задачами. У мене тут є старий товариш Андрій, ми десять років з ним методології разом по четвергам по три години обговорювали. І е, хтось з нашого невеличкого гуртка, е, такого науково-методологічного, дзвонить е, в перший день е, в загальний чатик і каже, я таке прочитав, а там те, а там все. І він завівся, він завів всіх нас. Ми ставимо питання, а типу, де ти це взяв? Покажи статтю. Ну і ми його реально дев'ять людей питали, де він взяв цю статтю, допоки він її... Тобто ми його переключили з переживання на факт того, що є зовнішній вплив. І тільки після цього він усвідомив, де це вплив, а де це власна ситуація. Допоки ми не повертаємося до власної ситуації, на це у нас у психологів насправді є купа вправ, починаючи від когнітивно-поведінкової терапії там, або до, до, до цієї діалектичної, да, засвоєння навичок дистресу, закінчуючи а, такими більш складними рефлексивними способами, да, коли це позиція управління. А, переживання події, коли викликає сильні емоції або дистрес, неважливо, да, як розказували там реабілітологи, фізіологи, це флешбек або ще щось, це завжди повернення в минуле. Да? Тобто, якщо ми бачимо, що наш пацієнт або клієнт, або а, учасник реабілітаційного процесу емоціонує, ми маємо зупинити минуле і повернути в теперішнє. Тобто подія провокує повернення в минуле, для нас сигнал – це емоційні стани. А коли ми з цієї ситуації можемо говорити про можливості, ну хоч якісь можливості, то, це, то ми вже можемо говорити про цілепокладання. Тобто питання не в тому, що ми маємо заглушити ці емоції, ми маємо використати ці емоції для того, щоб повернути з минулого в свідомості до того, що відбувається тут і зараз. Починаючи від запаху, смаку, а, там, не знаю, якогось мінімального комфорту. <laughs> Вибачте, я не можу на це дивитися. Я коли сьогодні сюди зайшла, я кажу, класна штука, треба транслювати в Російську Федерацію Дом два. Зібрати всіх міністрів і щоб вони навколо кола <laughs> вирішували між собою, хто по корупції сьогодні ньюзмейкер. Була б чудова передача, <laughs> дивіться, побудували, відволікли б всіх реально. Ну, більше б нічого не треба було робити. Щодо адаптації до змін. Ну, по-перше, ми розуміємо, що зараз ті ветерани, яких ми маємо реабілітувати, і ті цивільні, яких ми маємо реабілітувати, це фактично люди з інвалідністю. Ну, на жаль, військовим, якщо відпустку дають, то добре. Да? Я зараз не буду чіпляти цю тему щодо ротації. І так чи інакше, вони потрапляють в м, коло спілкування, в деяку групу, в якій вже є правила, норми, норми поведінки, якісь погляди і все таке інше. Якщо ми потрапляємо в центр фізичної реабілітації, фізичні реабілітологи одне. Якщо тут чудова лекція була по нутриціології, я тут подумала, може гастроентерологу вже сходіть, да, в них є свої правила. <laughs> Навіть я трошки подумала, а чи не пора? Потім мені хлопці кажуть, чуєш спікера, хочеш на цьому тижні до нього попасти? Я така, да, да, звісно, у мене же там шрам, там іскривлення позвоночника. Ну, власне кажучи, мова, якою говорять в цьому колективі, ну, колективі, я не знаю. Знову ж таки, коли військові потрапляють в, гос- в госпіталь, да, в палаці вже, ну, типу, вони ж вже не побратими, це ж інша історія. І коли до чотирьох потрапляє п'ятий, що там відбувається? Питання, а як я буду впливати на цю групу? І, звичайно, так чи інакше, у військових, які потрапляють на реабілітацію, це боротьба, боротьба за ресурси. А якщо це боротьба за ресурси, то перший дотик, да, це, ну, лікарня, в якій вони вже потрапляють як чужинці. І я абсолютно підтримую <clears throat> пана Бойко про те, Ми же маємо розуміти, що перший дотик – це самі військові, які також не знають, що робити. Я дуже часто говорю з військовими, які переймаються щодо сім'ї, що вони щось не так зробили або що не так щось вийшло. Проте, коли я обговорюю з ними їхні стратегії поведінки з побратимами, да, коли вони кажуть, в списки на нуль я себе першим впишу, бо я не хочу обирати. Ну, я не хочу серед них обирати, я хочу бути для них хорошим. В нас в одній з військових частин є чудовий хлопець, коли звільнили повара, а повари були з, госпі... з санаторіїв і шкільних таборів, знаєте, там, ну, якихось. Звільнили повара, він каже, а можна я буду поваром? Я хочу, щоб для всіх я був хороший, бо він годувальником став. Класно годує. Я два дня їла холодці, е, олів'єшечки і таке інше. А, так, я це пропущу. Далі питання реабілітації і інтеграції полягає в тому, яким ми чином в, впишемо, да, в реабілітацію в спільну діяльність. Яким чином ми цю спільну діяльність будемо організовувати, враховуючи взаємодію і будуючи нові зв'язки. Тобто, коли в нас в певну групу, наприклад, навіть реабілітантів, додається новенький, все коло змінюється. Повернемося до цивільного життя. Ви пам'ятаєте, коли приходить новенький на роботу, то функції всієї решти починають змінюватися також. Да, десь вони починають перетинатися, десь конкурувати, десь взагалі не зрозуміло, на що їх на роботу взяли, краще б нам зарплату підняли, ну і таке інше. А, оцей момент, що над цим процесом має встати хтось, хто розуміє в кожному проєкті, який процес відбувається. Так, коли ми робимо хоч щось, ми точно робимо трансформацію. Вибачте, якщо когось ображу, відповідне міністерство ми знаємо, да? Ну, приблизно от такий процес відбувається, коли ми робимо хоч щось, не розуміючи, який процес будувати щодо кожного конкретного реабілітанта, до конкретного військового або до конкретного цивільного. Коли ми професійно, в професійній свідомості вибудовуємо рефлексивне управління, тоді в нас з процесу адаптації до цивільного життя виходить побудувати інтеграційний процес. І тоді в нас дуже сильно пом'якшується ця історія. Ну, або якщо ні, ми ж знову, да, розуміємо, коли, що, що з цього вийде. Приклад не дуже екологічний, проте, ну, він дуже очевидний і простий. Ми розуміємо, що ми беремо процес і якось його щось там на щось натягуємо. Проблема всіх процесів психологічної реабілітації, з чого я почала, це те, що більшість е, керівників проєктів або грантонедавців, грантовзявців, дякую, <laughs> Мені просто не можна. Я ж психолог. А, так, значить, працюю з власним уявленням про те, що таке е, психологічне здоров'я. Зараз не буду називати е, ні імен, ні проєктів, проте а, минулого року презентувався величезний проєкт психологічної реабіліта... психологічної підтримки населення України і так далі. А, і, значить, я десь в Фейсбучику, я не знала, що можна двома, двома повідомленнями, коментарями в Фейсбуці викликати таки, таки, таку цікавість до себе. Я наступні чотири години розмовляла по телефону. Прям дзвінками. А, значить, я в Фейсбуці написала таке: не буває психічного здоров'я, буває тільки психічне захворювання. Здоров'я буває психологічне. І якщо ви пишете психічне здоров'я, вибачте, це оксюморон. І, значить, до мене оця вся... Хто знав, хто знав, через кого знав. Він каже, ні, Вір, так а що робити? Я кажу, а, ну, типу, аргументуй. Я кажу ще раз, психічна буває хвороба. В хворобі є ремісія або рецидив. І якщо ми говоримо психічне здоров'я, ми нічого не розуміємо про психічне здоров'я. І коли ми читаємо отак от на одному сайті в чотирьох абзаців психічне, психологічне, ментальне, а психологічне взагалі таке враження, що не має існувати. Ну, тобто всі намагаються його якось уникнути і назвати інакше. А, власне, через те кінцевий ітог не виходить. Тобто такий заход на п'ять гривень, вихід на три копійки, проєкти чомусь розвалюються, чомусь не здійснюються і чомусь начебто всі розуміють, що це потрібно, а куди з цим іти і до кого виходити, зрештою невідомо, ну давайте хоча б помедитуємо. Ну, і те добре. Так, щодо питання вирішення наявної проблеми, яку я тільки що озвучила, намагалася екологічно, як могла, не трешувати. Я зараз по цих квадратиках піду по кожному окремо, не буду пояснювати тут. Значить, підготовка до бойових дій і екстрена психологічна допомога. Щодо цивільного населення, щодо військових, історія однакова. Зараз ми підсилили підготовку ге ка бе ес. Не знаю, що відбувається з боку зе ес у. Ми це робимо, ну, власне, приватною ініціативою колишніх військовослужбовців, нині, нині ветеранів. Питання соціальної роботи. Мені здається, що соціальні роботники в нашій країні настільки обізнані в своїй роботі, що вони можуть якраз бути оцим комунікатором і а, вони навчені рефлексивному мисленню. Я не знаю, ну я десь там тисяч десять людей і знають, да, ті, хто пішли там проджект-менеджерами працювати і так далі, але їх можна повернути для того, щоб е, комунікація по функціям вона була розділена. Якщо комусь цікаво, як це влаштовано, дуже класно розділений функціонал між медиками, фізіологами, реабілітологами, психологами, соцпедагогами в голландській системі.
Нідерланди дуже чітко, чітко розуміють інструкцію, і всі професійні обов'язки вони точно розуміють, де їх розділити, де перекинути, де так далі. Але при тому, що в Нідерландах немає війни, в них черга до психолога, здається, п'ять місяців. І це була доковідна статистика. В ковід побігли всі вже по своїх країнах і онлайн трошечки, але черга от після соціальних роботник, працівників туди, вона була так далі. Залучаємо, значить, корпоративний сектор. Звісно, ейч ар, тім-ліди, проджект-менеджери, ті, хто вміє працювати з людиною, а не з те-, з технологією, їх треба навчати. І я там додала ем ес бе через те, що я зрозуміла, що минулого року я читала <laughs> курси по розумінню, що відбувається з військовими для барменів, масажистів і тренерів спортзалів, просто регіональних, там десь в Ужгороді, в Мукачево і так далі, але з барменами просто класно працює. Вони розуміють, коли перестати наливати, як розуміти. Трошки щось про це знає МОЗ, в них є ем ейч фор ю і ем ейч геп, вони впроваджували цю рамку в медичній системі. Що з того вийшло, не знаю. Знаю тільки, що у Львові вона не пішла, але база сама класна. Валідувати, підтвердити, підтримати, переспрямувати і переконатися, що переспрямування спрацювало. Ми, здається, в Київській області, не здається, в Київській області, е, не сочтіть за рекламу, корпорації «Новус» е, пропонували навчати е, касирів, а Укрпошті ми пропонували навчати е, тих, хто пошту роздає, поштальйонів, через те, що, ну, перше, бабушки деменція, Альцгеймер ніхто не відміняв, мамочки з дітьми, гострий стрес, розлади харчової поведінки ніхто не відміняв. Мене на це підштовхнуло те, що один з військових просто попросив там термінової допомоги. Ми зідзвонилися, я йому кажу, дякую, що, що я можу з вами говорити в спокої. А він каже, я буду вдячний, якщо нам буде куди повернутися. І прощаючись зі мною, він як заповіт, знаєте, це повторив і сказав, я дуже прошу вас зробити все можливо, щоб те, що я з вами обговорюю, більше не турбувало військових, ну, щодо родини, да? І щоб от в цих родинах відбувалося щось, що ми можемо, куди ми можемо повернутися. І, власне кажучи, зараз з Сіалом я намагаюся ну, показати, що ми можемо робити, але ж знову ж таки, пошук партнерів і для того, щоб охопити всі сім'ї військових, це питання часу. Знову ж таки, ці самі історії з сім'ями, да, вони включені в шкільну систему, вони включені в Госпіталі, вони включені, знову ж таки, манікюрниці, ніхто ну, цього не відкладав, да, касири супермаркетів і так далі. А, де взяти психологів? По-перше, дуже багато психологів працюють не за фахом, отримавши психологічну освіту. Я не, не говорю про ту, яку Квіт придумав півтора роки магістратури, я маю на увазі базову класичну освіту, яка отримувалася з двохтисячних. Я вам скажу чесно, моїх, ну, штук п'ятнадцять одногрупниць, вони радо можуть перекваліфікуватися назад. Ну, в них така ґрунтовна базова освіта, їх трошки треба підштовхнути, і вони повернуться, коли вони зрозуміють, що вони так само можуть заробляти як психологи, як і манікюром. А, але, ну, от торговий центр, да, через який ми всі заходили, висить величезний плакат, значить, тілесні практики, щось там, якісь шаманські практики, сімсот гривень, психологія безкоштовно. Ну, тобто пані Людмила чи Лариса, яка тут по четвергах щось робить, вона це робить безкоштовно, і це ціна психологічної реабілітації, без якої фізі- фізична, соматична і будь-яка інша, ну, <laughs> навряд чи взагалі може відбуватися. Ненасильницьке спілкування, психологічна гігієна, я не буду тут повторюватися, я зрозуміла, закінчую. Психологічна гігієна, яка, ну, точно має бути, і давайте вже оці всі чудові серіали, які відбуваються, і телевізійні ролики, де всі сваряться і, і тому подібне, якимось чином на всіх вплинемо, почнемо це говорити або відмовимося від перегляду, щоб в них не було грошей з реклами для того, щоб впроваджувати підтримку, да, і новий наратив. І термінова автоматизація інструментів, при тому, що психологи є, це менше, ніж нуль цілих п'ять десятих п'ятсотих людей, яким ми можемо допомогти, навіть якщо кожен реабілітолог допоможе з психологічною реабілітацією, і ми їх в цьому підтримуємо. Ми спробували зробити такий собі Netflix психологічний, який відрізняється від YouTube або Netflix тим, що ми обираємо, що має бути наступним роликом і рекомендацією для, для перегляду, для перегляду. Якщо це є панічна атака, то ми розуміємо, що вона може бути фізіологічна, вона може бути соціальна, вона може пов'язана з думками про майбутнє і так далі. І тоді ми не підкидаємо ще двадцять роликів, як YouTube, да, з м, тим, що таке панічні атаки. Ну, бо я ж якось загугля... в Ютубі набрала суїцид, і ще місяці три, мені здається, я <laughs> не могла більше нічого дивитися, там був тільки такий контент. А потім дала якійсь дитині погратися своїм телефоном, ну, хоч, хоч на мультики поміняли, і добре було. Приблизно отак це, це влаштовано, тобто ми фактично всюди забираємо необхідність втручання персонально, індивідуально фахівця, да, тобто до якогось моменту ми можемо туди давати подкасти і там передачі, рекомендовані фільми, формувати самосвідомість і так далі. Вибачте, для військових ми це точно поки що не впроваджували, бо вони на війні. На відео зазначені цивільні, проте ми можемо закривати, да, там групи психологічної допомоги, це можуть бути від десяти до навіть сорока, якщо це діалектична і когнітивна поведінкова. І, звісно, якщо там така ситуація, що без фахівця не вийде, розмова з реальним живим фахівцем. Мої контакти тут, кому якщо щось треба, ви можете взяти їх організаторів. Дякую вам дуже за увагу.